Першим підприємством в Україні, хто в 2011 році разом з нами спробував суцільний висів соняшнику, було підприємство «Такагро». Це фотографія із їхнього відділку на Одещині. Ось таким чином, хаотично розкиданими по полю, виглядають сходи. Погодьтесь, на перший погляд відсутність чітких рядочків лякає. А ось так виглядає це поле на пізніших стадіях розвитку. І за допомогою суцільного висіву господарство зуміло повністю подолати амброзію на соняшнику. Це вже київський відділок «Такагро», і дійсно сходи виглядають доволі хаотичними. А ось так виглядає це поле на пізніших стадіях розвитку. Це сходи соняшнику агрофірми «Маяк» в Черкаській області. А ось так виглядає поле, коли рослини повністю закрили міжряддя. Апогей Агро, Львівська область, хаотичні сходи та гарні розвинені рослини соняшника. Глобино Агро, Полтавська область, П'ятигори, Київська область, ДПДГ Шевченківське, також Київська область. І замість висновку до всього цього поговоримо про те, що вас турбує найбільше, а саме про врожай. З 2011 року до сьогодні більше 50 підприємств в Україні, що є нашими клієнтами, висівають соняшник суцільно за допомогою Pöttinger Terrazem. А це підприємства, що повністю 100% всього соняшнику висіває суцільно, як це робить Такагро, або ж частину чи половину всього соняшнику, як це робить агрофірма «Маяк». Зрозуміло, що це не чарівна паличка, не ідеальна технологія, це ще одна технологія вирощування соняшника. Вона має свої переваги і має свої підводні камені. У ті роки, коли у вас достатньо опадів, врожай соняшника посіяний суцільно та врожай соняшника посіяний на 70 см міжрядки буде один і той самий. Тобто різниці по врожайності ви не отримаєте. Але разом з тим ви можете мінус один обробіток гербіцидом за 2 тижні до закриття міжрядь на стандартному соняшнику. Ви можете зменшити собівартість висіву за рахунок високої продуктивності, високої швидкості зернового висіву, і ви можете в оптимальні строки посівної вкласти посів і соняшника, і зернової кукурудзи.
Набагато цікавіша ситуація тоді, коли опадів обмаль і у вас посушливий рік. В посушливі роки за рахунок того, що доступ прямих сонячних променів до ґрунту закриваються на 2 тижні раніше, ніж це відбувається за класичного посіву соняшника, а соняшник, посіяний суцільно, має плюс 10, плюс 15% врожайності в порівнянні з класичним соняшником на 70 сантиметрів.